Привіт! Я Наталя, психолог, і сьогодні будемо говорити про те, чому ми відчуваємо те, що відчуваємо, і особливо про механізми захисту психіки. Але хочеться зробити це якось так, щоб пояснити психологічні терміни простою людською мовою і з прикладами. Коли ми взаємодіємо з іншою людиною, ми щось відчуваємо. І мені завжди було цікаво, чому от в цей момент, наприклад, я почуваюсь саме так, як почуваюсь. Всі ці процеси, які відбуваються всередині нас, вони мають назви. Важливо додати, що не обов'язково давати оцінку цим відчуттям. Це не щось добре або щось погане, воно просто є, і сьогодні ми будемо трішки глибше із цим знайомитись. Почнемо із мозку. В останні роки ми багато говоримо про нейропластичність. За словами американського психіатра і, власне, дослідника психологічної травми Брюса Періса, мозок формується у відповідь на його використання. Тобто, спрощено, якщо ваше середовище є доброзичливим, ви виростаєте людиною, яка вміє грати, веселитися, поводитись у соціумі. Але якщо ваше середовище було травмуючим, мозок зосереджений на страху, невдачах, очікуванні агресії і так далі. Нейрони в мозку вони взаємодіють між собою і формують таку собі спільноту або мережу. І в подальшому використовують цю мережу ніби як за замовчуванням. Взагалі наша психіка – це така крихітка, яка намагається захистити нас будь-яким чином. І от з нами відбуваються різні події, які викликають у нас різні реакції. І якщо ці реакції, переживання були занадто якимись, занадто інтенсивними, травмуючими, непередбачуваними, психіка намагалась придумати якусь поведінку, яка вбереже нашу цілісність у цей момент, фізіологічну або ментальну. Наприклад, якщо відбувається насильство над людиною, дитиною, щоб вберегти фізіологічну цілісність, тобто тіло, потрібно втекти, потрібно не бути в цій ситуації. До прикладу, над вами знущаються, вас б'ють, і щоб постраждати якнайменше в цій ситуації, вам потрібно втекти. Або ж якщо ви бачите насильство над кимось іншим, на жаль, не завжди психіка спрацьовує відповідно до якихось моральних критеріїв. Тобто першою вашою реакцією буде те, що вам стане страшно і захочеться втекти. Але може бути таке, що немає варіанту втекти, і тоді психіка приймає рішення зберегти свою цілісність. Для цього потрібно абстрагуватись, придумати іншу реальність і переміститись туди. Жертви насильства часто говорять, що в такій ситуації вони могли уявляти себе кимось іншим, наприклад, актором, який грає роль, якоюсь тваринкою Або ніби зовсім дивилися на це все зі сторони. Ці процеси називаються дисоціація, коли психіка тимчасово від'єднує тебе від того, що відбувається зараз. Так, тіло страждає, але мозок, думки, психіка ніби лишаються неушкодженими. І отже, щось із цього спрацьовувало. Психіка запам'ятовує таку реакцію і користується нею в подальшому. Так, психіка не розуміє того, що ситуація вже пройшла і довкола нас інші люди. Мозок ніби трохи застрягає в цій реальності і намагається приміряти її на все, що відбувається вже в подальшому. Окрім цього, мозок запам'ятовує ще і людину, з якою ми взаємодіяли в цей момент. Таку людину ми називаємо значимою фігурою. Стосунок із цією людиною був важливий, не обов'язково травмуючий. В подальшому психіка буде шукати людей, схожих на цю значиму фігуру. Чому? Тому що перше – це знайоме, а отже, треба менше буде витрачати енергії на опрацювання інформації. І друге – це, звісно, намагання відіграти сценарій по-іншому, на свою користь. Ну і це відбувається несвідомо. Такі люди будуть відігравати роль об'єктів переносу. Як це працює? Ми потрапляємо у знайому нам ситуацію, тобто повторювано, і людина, з якою ми взаємодіємо, викликає у нас такі ж емоції, які ми вже відчували в минулому. Це може бути біль, розчарування, почуття покинутості, почуття, що тебе не розуміють. Ми ловимо себе на думці. От, знову те саме. І робимо логічний висновок, що всі люди ось такі, що мене ніхто не розуміє, що всім на мене байдуже. Тобто ми починаємо використовувати от такі слова на кшталт завжди, ніколи, нікому або всім. Але насправді зараз відбувається перенос. Ми приписуємо старі відчуття новій ситуації. Наприклад, ви домовились про зустріч з другом, подругою, вашою другою половинкою. І от проходить десять хвилин, двадцять, півгодини, а її немає. І тут у нас виникає якесь відчуття. Можемо використовувати фразу «мене це тригерить». Це не тільки дратує або злить, це означає, що я відчуваю такі ж неприємні емоції, які вже колись відчував. Тут важливо звернути увагу, що на одну і ту саму ситуацію кожен з нас підставить таку емоцію, яка йому ближче. Тобто у цьому прикладі, де хтось до нас запізнюється на зустріч, ми можемо відчувати злість, тобто, а чому це він так зі мною вчиняє, образу, ну так, мене не цінують, розчарування, ніби для мене ця зустріч важливіша, ніж для іншого, сором, що ну так, зі мною так можна поводитись, провину, ніби, а на що я розраховувала, Треба було і самій запізнитися, і взагалі не треба вимагати так багато від інших людей. Чому ці почуття будуть різні? Знову ж таки, це все залежить від минулого досвіду. Хтось часто відчував себе винуватим, хтось покинутим, присоромленим і так далі. Те, що людина запізнюється на зустріч, звісно, не окей. Але ми оцінюємо не цей вчинок, а досліджуємо нашу реакцію. Бо людина спізнюється, ну давайте так, якщо ми говоримо про якусь нормальну ситуацію, не для того, щоб викликати у нас якісь почуття. Але внаслідок переносу ми тепер думаємо, що саме так ця людина до нас і ставиться. Вона нас не поважає, вона нас соромить, покидає і от так далі. В такій ситуації важливо давати момент діалогу, цікавитись причиною такої поведінки іншого, вислухати його, послухати його точку зору і щиро сказати про свої почуття методом «я-повідомлення». Тобто я почувалась ось так, тому що я довго очікую. Не потрібно звинувачувати або нападати. Цього буде достатньо сказати, що мені було неприємно. Якщо людина цінує ваш стосунок, вона вибачиться і не захоче більше робити вам неприємно. Отакий діалог вийшов, ніби як книжка пише, але повірте, так буває в житті. Якщо такої комунікації не відбувається, питайте себе, наскільки мені це ок. Чи готова я відчувати сором, покинутість, провину, почуття непотрібності на постійній основі? Тому що, скоріше за все, у стосунку з цією людиною ви будете почуватись саме ось так. Отже, стається якась ситуація, і психіка мусить на неї якось реагувати. Психіка має свої періоди розвитку, і, відповідно до цього, формуються її захисні механізми у цей час. До п'яти-шести років приблизно дитина ще не дуже добре вміє орієнтуватися в емоціях своїх чужих, не вміє давати назви цим процесам. І психіка мусить дуже спрощено це опрацьовувати. Ці механізми захисту називаються нижчими або примітивними, вони менш усвідомлені і включаються автоматично. І хоча вони формуються в дитинстві, в ситуаціях сильного стресу, в дорослому віці ми теж можемо їх використовувати. Що до них належить? Це проекція. Ми не усвідомлюємо якесь почуття і приписуємо його іншій людині. Це те саме популярне висловлювання «нас бісить в інших те, що ми в собі не прийняли». Його не завжди можна зрозуміти правильно. Наприклад, якщо мене бісять люди, які купують собі дорогі речі, хваляться дорогими покупками. Чомусь мене це бісить, а комусь може бути на це байдуже. Ми можемо ніби логічно собі пояснювати, що це марна трата грошей, що от хтось живе гірше І давайте не будемо давити на їхній біль. Але варто задати собі питання: а я почуваюсь достатньо заможнім? Я почуваюсь ок, купуючи дорогі речі? Чи мені соромно, неприємно, некомфортно? Загалом проекцію можна описати фразою «це не я, це вони». Наступне – це заперечення. Це такий, блін, газлайтинг самого себе. Коли визнати зло складно, тому що із цим треба буде щось робити. А сказати, що нічого такого не було, легко. Наприклад, ваш чоловік на вас накричав. Вам боляче, страшно, крики вас лякають. Але проходить трохи часу, і ви говорите собі: та ні, не зовсім він і кричав, просто ми трохи посварилися. Але от прям криків, та ні, такого не було. Тому що для того, щоб назвати зло злом, потрібні сили, яких зараз у вас, можливо, немає. І тому включається заперечення у цій ситуації. Розщеплення. Тут просто це чорно-біле мислення. Якщо хтось зробив для мене щось одне хороше, я буду називати цю людину хорошою і закривати очі на все інше. І навпаки, якщо хтось умовно не поділився зі мною іграшкою, тепер це погана людина, мій ворог. Нагадую, що ми говоримо про нижчі, примітивні механізми захисту. Якщо це вам здається банальним і нелогічним, то зробіть знижку на те, що психіка ще не вміє опрацьовувати інформацію більш зріло. Для цього їй потрібен буде час і, власне, досвід. У дорослому віці розщеплення проявляється у таких ситуаціях та фразах. Наприклад, сьогодні я погано зробив свою роботу, все, я нікчемний, тупий, я ні на що не здатний. Завтра я зробив завдання добре, і все. Я класний, найкращий, самий розумний із колег. Або ж коли ми на початку стосунків кажемо «мій партнер ідеальний», а через два місяці він вже стає аб'юзером і як я могла не побачити червоних прапорців. Тобто вчинок може бути поганим, неправильним, а людина може помилятися. Якийсь проступок не робить її негідником. Зазвичай ми так і говоримо, що немає абсолютно точно хороших або абсолютно точно поганих людей. Але все ж є вчинки, за межею яких уже не існує толерантності і людина абсолютно точно погана. Для мене це такі речі, як насильство, зґвалтування, жорстоке поводження із тваринами. Які би причини не були для цих подій, я не зможу це прийняти. Ще один механізм захисту – це ідентифікація з агресором. Щоб не відчувати приниження, страху, контролю, Психіка переймає поведінку людини, яка проявляє агресію. Не обов'язково до нас, знову ж таки, ми могли бути свідками такої поведінки. Я часто зустрічаюся з історіями зрад, коли хтось із батьків зраджував, дитина це засуджувала, але в дорослому віці така людина зраджує сама. Тут перемагає думка або я, або мене. Це не єдина модель розвитку подій, звісно, не обов'язково має бути от саме так, але це те, з чим я стикаюся. Наступне – це витіснення. Якщо ми забуваємо про якусь неприємну подію. Фройд, до речі, вважав витіснення одним із базових захистів, яке запускає всі інші. Тобто спочатку ми витісняємо емоцію. Витісняємо означає перестаємо її усвідомлювати. І вже далі, після цього механізму, включається якийсь інший, там, проекція або розщеплення. Ось на цьому і базується психотерапія. Нам потрібно знайти першу емоцію, яка виникла в результаті якоїсь події, до того, як психіка визнала цю емоцію небезпечною і сховала її. Ми можемо роками страждати через якусь ситуацію, тому що не усвідомлюємо, що ми насправді тоді відчували. А терапія мусить нас повернути до цього відчуття, прожити його і йти далі. Ці нижчі механізми, вони не стикають нас із реальністю, де є інші люди з їхніми характерами і є якісь зовнішні події. Ми ніби орієнтуємось тільки на себе і на свої відчуття. А потім років із шести-семи мозок дозріває. Ми можемо аналізувати складніші речі, запам'ятовувати більший об'єм інформації і розвиваються вищі механізми захисту. Які вони бувають? Їх насправді досить багато, давайте розглянемо такі більш поширені. Перше – це раціоналізація, коли ми намагаємось логічно собі щось пояснити. Звучить супер, але що я бачу на практиці? Наприклад, стосунки, в яких є критика, насильство. Приходить дівчина і каже: я все розумію, але нічого зробити з собою не можу. Отак буквально звучить раціоналізація. Тільки від знання нічого не міняється. Це не пояснює, чому нам боляче, а навпаки заганяє нас у думку, що нам не має бути боляче, бо ми, ну, нібито все усвідомили. А ми не можемо усвідомити всі свої моделі поведінки. Дізнатись про приховані емоції можна тільки в контакті з іншим, Ну, я маю на увазі із психотерапевтом. Він допоможе поглянути на ситуацію глибше. Сублімація. У Фройда є думка, що наша психіка складається із енергії інстинктів. Тобто наші дії керуються або деструктивним, тобто агресивним потягом, або сексуальним слеш лібідозним мотивом. І ці бажання ми перетворюємо у соціально прийнятні. Візьмемо таку загальну ситуацію. Пара розійшлась, вони відчувають гнів, сум, біль, образу. Вона йде стригти каре, а він у зал качати біцепс. От зараз вони сублімують. Будь-яка наша творчість – це сублімація. І любов, до речі, Фройд теж називав сублімацією сексуального інстинкту. Наступне – це гумор, теж належить до вищих механізмів захисту психіки. Знаєте, це коли в тебе питають, як ти такий класний і кумедний получився, а ти просто виріс у травмуючій обстановці, і твоя психіка ось так справлялась зі стресом. Тут важливо не перегинати палку і слідкувати, коли ми можемо по-доброму посміятися над ситуацією, а коли ми гнобимо себе і прикриваємо це гумором. Часто зустрічаю фрази по типу «де я така тупа, як акваріумна рибка, у мене пам'ять десять секунд». І ти слухаєш і думаєш, а тобі наскільки ок називати себе тупою? А хто ще тебе так називав? І власне, а гумор тут у чому? Так, забудькуватість може бути кумедна. Говорити про себе «я тупа» не кумедно. Будь ласка, слідкуйте за цим моментом. Пригнічення. Можна описати фразою «я не буду думати про це сьогодні, я подумаю про це завтра». Отакий вайб у механізму пригнічення. Коли ми знаємо, що зараз ці почуття можуть бути недоречними і відкладаємо їх трішки на пізніший час. Якщо говорити більш життєво, це, наприклад, ви в компанії зі своїм партнером, і ваш хлопець або дівчина, ну, сказали щось не те. Виясняти стосунки зараз, напевно, буде не зовсім окей, хоч вам і образливо. І ви вже вдома в спокійній обстановці, де вас двоє, можете це обговорити. Передбачення. Коли ми реалістично уявляємо майбутні труднощі і готуємось до них, щоб зменшити стрес. Тобто ми не чекаємо, коли щось погане станеться, а продумуємо свої майбутні дії. Увага! Прокручувати тривожні думки – це не воно. Це, наприклад, якщо у вас виступ попереду і ви вчите промову, або у вас співбесіда і ви придумуєте, як ви будете відповідати на питання, Або ж ви йдете в похід і дивитесь прогноз погоди. Так, навіть ці дії є механізмом захисту психіки, і це захист від небажаного стресу. Ще серед вищих механізмів захисту є альтруїзм, де ми власний біль переживаємо способом допомоги іншим, або інтелектуалізація, коли ми шукаємо інформацію про наш стан замість того, щоб проживати його. Всі ці механізми вважаються адаптивними, за допомогою них ми дистанціюємось від болю, але ми не заперечуємо реальність і в нас залишаються сили щось із цим робити, тобто знаходити вихід. Ось так, можна декілька днів або хоча б разів поспостерігати за собою і виявити у себе якісь механізми захисту. Зазвичай є певні домінуючі, які прям видно, і ми ними користуємось часто, а є допоміжні. Проходити тести в інтернеті на визначення свого механізму захисту, чесно, я не раджу, тому що можна дуже просто намахати самого себе. Знову ж таки, ми не оцінюємо і не сваримо себе, якщо знаходимо в себе якийсь механізм захисту. Поки що ми просто досліджуємо себе. Сподіваюсь, вам було цікава інформація, тому що мені було дуже цікаво. Дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім па-па!